21 рік тому, 6 грудня 1991 року, Верховна Рада України прийняла закони про оборону України та про Збройні Сили України, якими молода українська держава офіційно започаткувала, а фактично відновила тисячолітню традицію творення і розвитку власних військових формувань. Відтак саме у цей день український народ вшановує своїх захисників. Ратна праця і бойова слава українського воїнства завжди були предметом усенародної пошани і гордості. Подвиги та чесноти, патріотизм і самопожертва лицарів Київської Русі, козацької держави, воїнів збройних формувань, що протягом століть боролись за українську державність, з любов'ю оспівані у поемах і піснях, правдиво відображені у літописах, літературних творах та наукових працях. Нам є чим пишатися у славній минувшині, є з кого брати приклад. Пам'ять про бойові традиції великих предків надихає, наснажує і зобов'язує нинішнє покоління військовослужбовців Збройних сил України з честю і гідністю виконувати свій патріотичний військовий обов'язок, повсякчас удосконалювати бойову професійну майстерність, завжди бути готовим зі зброєю в руках захистити український народ і рідну землю від будь-якого ворога. Саме тому і сьогодні у непростих соціально-економічних умовах українські військовослужбовці проявляють кращі риси військових професіоналів, вірних синів і дочок своєї вітчизни, долають нові висоти бойового вишколу.
Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Відчувався бойовий настрій, прагнення якомога краще виконати навчально-бойові завдання. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
Свідченням цього стали цьогорічні великомасштабні навчальні бойові заходи, зокрема дослідницькі, експериментальні командно-штабні навчання з органами військового управління та військами «Перспектива-2012», міжнародні українсько-американські військово-морські навчання із залученням інших країн «Сібриз-2012», українсько-білорусько-російські батальйонні тактичні навчання «Слов'янська співдружність».
Для українського війська ці навчання дають в першу чергу це досягти взаємосумісність в діях, бо ви знаєте, як в Косово, так в Ліберії і в Конго нам приходиться виконувати завдання пліч-опліч з друзями, які забезпечують мир в тих державах.
Друге, це, безумовно, це спілкування, це набуття досвіду, який необхідний любому військовому. Бо, як кажуть, вік живи, вік вчись, а кожен йде по своєму шляху. Якщо він буде ділитись своїм досвідом, безумовно, ми будемо досягати більшого і більшого в нашій військовій науці.
Також було успішно проведено українсько-американсько командно-штабні навчання із залученням військ Rapid Trident 2012 на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
And I've been through Europe quite a bit and looked at different training areas, and this is certainly one of the better ones. And you can tell that money has gone in to improve the infrastructure, more so because you have to have a good training area to train your soldiers, and you see that here.
І я дуже багато відвідав різних навчальних центрів в Європі. Це один з найкращих в Європі. І я бачу, тут видно, що гроші витрачені саме на покращення інфраструктури, вдосконалення. Щоб добре підготувати солдатів, треба мати хорошу інфраструктуру.
Особовий склад навчального закладу з честю виконав покладені на нього відповідальні завдання з підготовки, забезпечення і проведення цього важливого міжнародного заходу із залученням близько 1500 учасників з армій 16 країн світу, а полігон навчального закладу визнаний одним з кращих у Європі.
Мені приємно сьогодні відзначити, що на базі Академії сухопутних військ в цьому місці проводяться такі високі навчання і високі гості сьогодні присутні на цих навчаннях. Дякую за те, що ми маємо сьогодні змогу навчати на цих навчаннях курсантів. Вони мають змогу не тільки підвищувати свій професійний, польовий вишкіл, а вони сьогодні спілкуються зі своїми колегами, друзями і підвищують рівень мовної підготовки, перш за все. І це дуже приємно, що велика кількість сьогодні курсантського складу приймає участь. І я думаю, що це буде великий позитивний плюс для навчання курсантів Академії сухопутних військ.
У порівнянні з минулими роками відзначається підвищення багатьох показників бойової підготовки, зокрема збільшення годин нальоту українських військових льотчиків, виконання і перевиконання програм стрибків з парашутом високомобільних десантних військ, бойових стрільб, водіння бойової техніки та виконання інших вправ практичного польового вишколу. Дають надію подальшого якісного розвитку Збройних сил України заходи щодо розробки, модернізації та закупівлі нових зразків озброєння і військової техніки.
Наконец-то отошли от пропасти, от экономической пропасти. Промышленность начинает возвращать армии и нашим военно-воздушным силам, нашим повітряним силам самолеты. Возвращать в строй. И, как вы видите, этот красавец уже с завтрашнего дня заступит на боевое дежурство. И мы надеемся, что до конца года мы обеспечим заводу очень серьезную загрузку.
Сприяє зміцненню національної безпеки України та міжнародного авторитету нашої держави участь українських військовослужбовців у миротворчих операціях під проводом Організації Об'єднаних Націй, Північно-Атлантичного альянсу та інших міжнародних ініціативах щодо зміцнення безпеки у світі. Незмінно високими є довіра і повага до нашої армії з боку суспільства. Громадяни України неодноразово переконувалися у готовності і спроможності військовослужбовців прийти на допомогу під час стихійних лих і техногенних катастроф. І у біді, і в радості, і в повсякденних буднях наше військо завжди разом із народом. Ознакою сучасної армії є підвищення якості військової освіти і професійного рівня військових фахівців. І в цьому важливу роль відіграє Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Кращий у Збройних силах України вищий військовий навчальний заклад, що гармонійно поєднує традиції класичної європейської та вітчизняної військової школи, творче застосування сучасного досвіду підготовки військових фахівців передових держав світу, високу динаміку розвитку навчально-матеріальної бази і науково-педагогічного потенціалу. Україна, долаючи об'єктивні труднощі та негаразди, йде шляхом творення мобільної професійної армії, оснащеної сучасним озброєнням та технікою, а також забезпечення соціальних стандартів для своїх захисників.
Приоритеты поставил нам президент. Это и создание более компактных, мобильных и хорошо оснащенных вооруженных сил, и повышение социального захисту військовослужбовцев, и привлечение науки. И, безусловно, ключевой и краеугольный для нас вопрос – это вопрос повышения денежного содержания военнослужащих, повышения пенсионных выплат для военнослужащих, решение, наконец, тех вопросов по очередникам на квартиры, которые опять-таки накапливались годами. И все эти вопросы сейчас мы решаем.
Тож нехай на цьому шляху нам усім вистачає мужності й терпіння, сили й здоров'я, нехай підтримують нас віра, надія і любов, щирі людські стосунки та злагоду у наших родинах і військових колективах. Хай буде мир і спокій на нашій українській землі. З професійним святом вас, бойові друзі!